Четверо дітей у 36 років. Яна багатодітна мамочка та поліцейська за сумітництвом. Каже, на момент знайомства з чоловіком навіть уявити не могла, що у них буде така велика родина. Проте доля розпорядилася по-іншому. Ми познайомилися з чоловіком моїм Олександром. Я з подругою прогулювалася по набережній. Він також прогулювався зі своїм другом. Це тепер наш кум, один з наших кумів. У нас їх багато. Як розумієте, ми з подругою просто гуляли і підійшов до нас, підійшли вони до нас, і якось завелась розмова. І почалася така собі дружба, ну, яка перетекла в стосунки, які тривають і досі. І ось стосунки наші привели до. Діток дав до великої кількості. Спочатку Яна народила хлопчика, назвали Глебом. Коли йому було 5 років, жінка зрозуміла, поліція це її покликання. Тож вирішила, буде опановувати нову професію. Заради роботи мрії вона була готова долати будь-які труднощі. Відверто мені було цікаво. От на самому початку мені просто було цікаво. Сама система роботи і надалі. Так, робота, доба через три це важко. Особливо дівчині там працюють більшість, більшість дівчат. Це важко, але ну це як це ж допомога. І ось себе відчуваєш якось по-іншому, коли ти розумієш, що ти допомагаєш людям. Через декілька років яна разом із чоловіком зрозуміли, вони вже готові до другої дитини. На першому узі лікарі сказали подружжю: у них буде двійня. Проте у подальшому на них очікував приємний сюрприз. Такі почуття були обосечки, двійня. Це так мило. Якось. А потім ще через два тижні показало Тріню, і лікар мені каже, клітинки поділились. Оце вже було відверто шоком. Ну, такого ніхто не чекає. Ну хто чекає тріню? Ну, бо це складно. І виносити складно, і народити. і подалі. Це дуже складно у всіх аспектах. І, і морально, і фізично, і фінансово про це взагалі. Ну, отак от якось склалося, і ми, в принципі, справляємось наскільки можемо, ми справляємось. Одразу після народження я не відчула страх, адже морально не була готова до такої кількості дітей. Проте зараз вона просто не уявляє себе без своєї великої сім'ї. На щастя, жінці доглядати за малюками активно допомагає чоловік. Він працює бізнес-консультантом та каже, про його малечу дбають навіть колеги по роботі. Кожен день великий плюс там куча емоцій. Не знаю, навіть він, куча клієнтів скидки всі дають, всі там що то вечно, мід передають, там еду какую-то, Когда узнали, що там багатодітна родина. Ну, якщо один, одни плюси на деле. за 11 років у шлюбі з Яною їм вдалося віднайти секрет щасливого подружнього життя. Чоловік радо цим поділився із нами. Та да, наверно, все, все в сміх, в улибку, все как-то з позитивом воспринимати, і я думаю, все буде хорошо. У шістьох було важко жити у невеликій орендованій квартирі. З цією проблемою Яна особисто звернулася по допомогу до мера Дніпра Бориса Філатова. Прохання не залишилося поза увагою. Нещодавно сім'я отримала трьохкімнатну службову квартиру. І Ось нарешті вже е, зібрались всі документи, які ми певний час збирали довгий певний час, але е, зібрали всі документи, всі документи вже були підписані для цього. І ось мені подзвонили, сказали, що «да, ви можете отримати ордер на власне, ну на, на службове житло, поки воно є службовим, і через е, ще скільки. Чотири роки я можу зможу його як приватизувати на себе, тобто і воно буде власністю. Вже зраділи. Звичайно, ми зраділи. Ну як це стіни, все ж таки.